Близько місяця в обласній дитячій лікарні перебуває чотирирічна Ліля. Внаслідок вибуху авіабомби в селі Самотоївка дівчинка отримала осколкове поранення, згадує її мама Інна.
Був прильот. Коли мені принесли доньку додому, я побачила, що в неї на курточці, на ручці пляма. Я викликала швидку, приїхала швидка і привезла нас сюди, в лікарню.
У сімейній кімнаті дівчинка перебуває разом з мамою та сестрою. Це допомагає дитині швидше одужати, додає Інна.
Насправді в лікарні прокидаєшся зранку, чотири синіх стіни, ну це дуже важко. А сюди ми приходимо, знаходишся як вдома. Чай, кава, діти пограються, і я відпочивала.
Анастасія Абрамова з Глухова каже, до сімейної кімнати звернулася вперше.
Приїхали, тому що маленька дитинка знаходиться у реанімації. Живемо тут, ну, два тижні. Кімната подобається, напевно, навіть круто те, що придумали цю кімнату.
Сімейну кімнату облаштувала благодійна організація «Фундація Дім Рональда Макдональда в Україні» у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розповіла адміністраторка кімнати Богдана Москалець. Обходиться утримання кімнати близько в сто тисяч гривень на місяць.
В великих дитячих лікарнях, де є великі стаціонари, от, і де діти довгий час перебувають в лікарні, ми допомагаємо дітям, дітям і родинам бути поруч. У нас є чотири кімнати для проживання батьків готельного типу, де вони обладнані душевими, бойлерами, кондиціонерами, постіль, все як в готелі. Також у нас є простір, де можна приготувати їсти, подивитися телевізор, перекусити, самостійно приготувати якийсь перекус. Є велика ігрова кімната, бібліотечка.
Діти з батьками тут можуть безкоштовно перебувати стільки, скільки потребуватиме лікування дитини, додала Богдана Москалець. Катерина Іваненко, Віталій Паденко, Суспільне новини Суми.